І вже ми готові представляти вам гостя нашої студії. Надзвичайно радо сьогодні вітаємо Олександра Левченко, дипломата, заступника постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим з дві тисячі шостого по дві тисячі сьомий роки, надзвичайний та повноважний посол України у Хорватії та Боснії і Герцеговині з десятого по сімнадцятий роки. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітання.
Дозвольте, все ж таки почнемо із тієї новини, яка і була анонсована, і зараз вже підтверджена, що буде оця зустріч Лукашенка з Путіним, при тому, що цього тижня була інформація оприлюднена, що сам Путін дедалі більше боїться за свою безпеку, за своє здоров'я, використовує бронепотяг. Минулого разу, коли він літав до Мінську, він використовував декілька бортів, щоб ніхто не знав, яким він пересувається. І незважаючи на це, він вдруге сам летить в Мінськ, а не Лукашенка викликає собі на килим. Як гадаєте, чому о, буде відбуватися і чому буде присвячена ця зустріч?
Ну, значить, Лукашенко отримує на вазі, бо до нього летять, значить, вже він важливий партнер, не, не якийсь там допоміжний і так далі. Путін, звичайно, його схиляє для цієї авантюри проти України виступить, і, але зрозуміло, що Олександр Лукашенко розуміє всю небезпеку такого акту, який принесе, просто змінить ситуацію в самій, і в самій Білорусі. Ви згадали, що дійсно Путін літав декілька бортами, і ще була паралельна інформація. За минулий раз не були переконані, чи це був Путін, чи двійник все-таки в останній момент. І кажуть, що Лукашенко знає різницю і відчуває, коли той, і по його поведінці можна розуміти, як він говорить, що перед ним чи Путін, чи ні.
Коли той, коли не той?
Так що, ну не знаю цього разу, хто полетить, але, так би мовити, Москва хоче прив'язати ще ближче до себе білоруське керівництво і, так би мовити, знову ж там вимоги. Ви чули, що Лукашенко сказав до членів цього Ташкентського пакту, що треба нам визначатися, на чиїй ми стороні і так далі. Ну, може, якщо він не визначився, то інші вже точно визначили, що не навряд чи хтось буде на боці Росії вступати в цю агресивну війну і будуть нести потім всю міжнародну правову відповідальність за цей акт і перед своїм народом. Так що, але близиться, так би мовити, річниця російського вторгнення, і, очевидно, щось треба Путіну показати, що хоч хтось з ним спілкується, хоч кудись він їде. Ви пам'ятаєте, коли почалася війна, його перший візит, це через два з половиною місяці, нікуди він не їздив, був до зустріч з талібами. Партнер, таліби. Пам'ятаєте, він їздив в Таджикистан зустрічатися з талібами. Тому, звісно, що буде голосування Генеральної асамблеї ООН у двадцять третього, двадцять другого дискусія, двадцять третього голосування, резолюція щодо російської агресії проти України з вимогою зупинити її.
Зараз у нас фактично ми напередодні самі Мюнхенської безпекової конференції, важливого заходу, де вперше Росію взагалі нікого там не запросили. Здається, Ходорковський яким чином там буде десь на якихось околицях присутній, щось представляти якусь позицію. Так що кількість партнерів у Росії невелика, ми їх знаємо. От, ну, це Північна Корея, от, та ж Білорусь, Іран став, так би мовити. От, ну і, і, можливо, в Латинській Америці, Америці Нікарагуа, яка постійно голосує за підтримку російської позиції. Ну, це, власне, власне, це коло, коло міжнародних партнерів Москви зараз.
Пане Олександре, вашу версію про те, що Путін намагатиметься переконати Лукашенка вступити у війну проти України, поділяє і секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Він сьогодні вранці про це сказав. Поясніть, будь ласка, чим Лукашенко стільки років блокує Путіна? Це не перша спроба очільника Кремля переконати долучитися до його брудної справи картопляного фюрера, як ми його називаємо, але йому якось вічно вдається відхреститися від цієї ініціативи. Він бази віддає в е, розпорядження, аеродром Мачулищі, там, будь ласка, тренувальні майданчики, навчання військових під кордоном з Україною для того, аби тримати наш північний блок в повному тонусі. Тобто все, що завгодно, але в війну не піду. А наскільки відомо, Росія, по суті, є прямим кредитором Білорусі. Вона неймовірні фінанси витрачає, там така річечка тече грошова в Білорусь. Невже у Путіна немає важеля впливу радикального? І чому він не застосує цей радикальний важіль впливу проти Лукашенка? Тому що стільки років всі політологи кажуть, що Лукашенко голову Путіну морочить, що це вже повинно було б за логікою речей набриднути.
Ну, не дуже хороша ситуація в самій Росії, ми це розуміємо. Розсваритися з Лукашенко, а з ким він там буде, надіятися, що він скине Лукашенка і прийде його ставленик. Теж така схема раніше була більш реальна, зараз вона стає все більше ризикованою для Кремля, тому йому треба знаходити цю, наскільки можливо, спільну мову, маневри, аргументи і так далі. Демонструвати Україні, що ось ось тут у нас щось виходить і так далі. Звісно, що Лукашенко, мабуть, і продовжить маневрувати, якісь у нього свої аргументи постійно Будуть, бо він досвідчена людина, розуміє, що треба з чимось поступатися, якимись речами навпаки, настоювати їх і притримуватися. Проте до кінця будь впевнений, що він цю позицію буде займати не, скоріше всього так, але, знаєте, як ви кажете, невідомо, з чим ще там Путін поїхав, з яким останнім аргументом і так далі. Тому, о, тому треба бути завжди нам на сторожі, на великій увазі, на північний білоруський кордон, о, повну увагу залишати. От. А Путін, Путін уже, бачите, не той. Ми бачили на цих самітах, вже, так би мовити, глави держав там Таджикистана, Узбекистана, цього Киргизстана собі вже дозволяли, що раніше вони взагалі, ну, були для нього щось порожнє місце, а не, навіть не те, що молодші партнери, порожнє місце і так далі. То тепер о, вони розуміють, що часи міняються, треба розмовляти уважно, з повагою, з розумінням і так далі. Так що е, часи міняються, я не думаю, що і, і у самого Путіна там все гаразд і так далі, внутрі Кремля і так далі. Я думаю, що йдуть постійні ці процеси брожіння, бродіння, тому що кожен же розуміє, що потім же ж треба ж якось вирулювати ситуацію. Путіна не стане, а повісять всі ці його, так би мовити, речі на тих, хто залишиться. Тому теж не так все просто. З другого боку, глава Кремля тисне на свої оточення, тисне на партнерів. Ну, на Білорусь ще може тиснути, вже на інших менше може тиснути, менше, менше може тиснути. Явно, що інші країни вступати не хочуть. Ну і плюс цей провал останній, можливо, пізніше поговоримо про Молдову, те, що, так би мовити, це, ця підла комбінація з державним переворотом, звісно, ще раз фіксується і іншими країнами колишнього С Р С Р, що таке ж може бути і у них не виключено і так далі, тому що це почерк дій Кремля, його розвідслужб, які не зупиняються ні перед чим. Ну і, власне кажучи, це останній аргумент, я думаю, але це чисто моє суб'єктивне враження. Це, можливо, і, так би мовити, якась особиста погроза самому Лукашенко чи йому там на якійсь найближчій людині. На це Путін навіть на це може піти з нього, як то кажуть, це вже людина така собі деградована, по, деградована повністю, так.
Втрачати вже нема що, так?
Пане Олександре, ми раніше спостерігали, і це, це була історія і внутрішньоросійська, і зовнішня, що ну, всі хотіли потрапити, те, що називається, в компанію, бути присутнім біля тіла Путіна. Особливо це стосується, ясно, там олігархів, політиків російських, але цим не гребували і західні різні лідери. Ну, тобто з'явитися в компанії Путіна престижно. Зараз абсолютно е, кардинально інша історія. Навіть внутрішні якісь там олігархи, бізнесмени, вони намагаються уникати його компанії, кажуть, що там в них незабаром має бути оця зустріч президента з промисловим, з представниками промислового бізнесу, тобто, іншими словами, олігархами. Але кажуть, що найбільших титулованих імен там не буде, бо вони розуміють, ти посидів із Путіним, в тебе на завтра ти потрапив в санкційний список. Вже так в них відбувалося на початку повномасштабного вторгнення. І от ми бачимо якраз кампанію, коли той же міністр закордонних справ Сіярто, він їде на зустріч в Мінськ говорити про мир, про Україну. Я б сказала так, що і одна країна досить маргінальна в родині європейських держав, ну і що вже говорити там про Мінськ і про їхню роль і значення в історії з Україною. Але відбуваються оці зустрічі і ці комбінації. Це навіщо? Це просто, щоб сказати знову, що, ну ви ж бачите, з нами зустрічаються не тільки таліби, а ще й представники Європейського Союзу, або це підкилимні якісь набагато серйозніші ігри і перемовини.
Ну, звісно, що ця політична партія, яку очолює Віктор Орбан, фактично вона є повністю проросійською. Проросійською стала ж не просто так уже, тому що очевидно, що зайшов туди російський капітал в Угорщину, інвестували вони в неядерну енергетику десять мільярдів, в інші види енергії також по певні суми поставили Угорщину в повну залежність від російської нафти на вісімдесят, газу вісімдесят п'ять відсотків, нафти шістдесят п'ять відсотків, що, що заборонено європейськими директивами, не більше тридцяти трьох відсотків отримання з одного джерела постачання. Будапешт про це дуже добре знав, але чого всі крутились біля Путіна? Коли ти крутишся біля Путіна, це не просто маркер того, що ти був поруч. Значить, ти, за тебе, як то кажуть, отблагодарять за це. І конкретно там дякують серйозно. Ви знаєте, що Орбан закрив всі антикорупційні органи в Угорщині за цей час. Він вважав, що ну, це не потрібно, не потрібно Угорщині. І, а я думаю, що ось те, що Брюссель поставив вимогу йому з цією допомогою сім з половиною мільярдів євро, як ви сказали, що якщо ти не відновиш дію антикорупційних органів, то, то ніяких цих далі сидінь на двох стільцях фінансових, тобто від Москви получать, від нас не получиться, тому що корупція дуже серйозна проблема. А розсадником цієї корупції в Угорщині стали фактично російські спецслужби. Тому, тому Сіярто поїхав, тому що йому сказали поїхати. Значить, Віктор Орбан йому наказав, а Орбану, Орбан уже, так би мовити, маніпульований десь, ми відчуваємо, Судячи по його заявам і так далі. Нас кого, з ким можуть маніпулювати росіяни? Вони можуть виходити на самий вищий політичний рівень в корумпованих силах. Ну, в Україні, ось, дивіться, останні роки президентства Віктора Януковича було всім зрозуміло вже, коли робили аналіз, що він вже був повністю маніпульований російськими спецслужбами. Це не просто він там щось проросійських поглядів. Він повністю був маніпульований, на що його на чомусь піймали, да, на якихось речах, і ним повністю маніпулювали. І у них величезний досвід. Янукович не один, повірте мені. Це... Вони виходили на лідерів багатьох-багатьох країн. Тому Угорщина, ну, Угорщина, це історія прочитана Брюсселем. І е, вони весь час прикриваються словом «мир», словом «мир». А, і начебто за цим, так би мовити, свою позицію, що вони ось зброю не постачають, вони, вони за те, щоб швидше підписали мирну угоду, а не боротьба з агресором. Але жодного разу, ми знаємо, Будапешт не заявив про те, що це агресія чи Росія. Якщо ти хочеш так миру, ну скажи просту фразу, мир досягти дуже просто. Агресор повертається додому. І все. І, власне кажучи, і, і, і нема жодних питань. Між тим, угорська карта використовується, вона вже не така, як на початку, тому що позиція Угорщини вже всі знають в Євросоюзі, вона, вона дискредитована певною мірою оцією проросійськістю, тому що ця проросійськість не випадкова. Це не є політичні погляди Сіярто. Це те, що йому вже нав'язують де-будь, коли-будь і що говорить. Це вже це зовсім інша і, і, і інша конфігурація подій. Тому, ну, ви знаєте, Будапешт – це єдина столиця, де не вигнали жодного російського шпигуна.
Так.
Ну, це, це їх батьківщина. Будапешт. Вони, вони, вони там живуть як в себе, як в Москві, розумієте? Да, там вони всіх контролюють, всі, всі хорошо живуть, тому що вони кормляться від цих контактів і комунікацій.
Перевалочна база.
А між тим, для простих угорців це нічого не приносить, а цій невеликій верхушці.
Згадали про Молдову. Хронологія подій. В одному з інтерв'ю Лавров каже, що наступною країною поля інтересів Російської Федерації може стати Молдова. Після чого українська розвідка попереджує Майю Санду про те, що їй загрожує особиста небезпека, загрожує країні спроба дестабілізації у вигляді якогось перевороту з зовнішнього впливу. Далі вчора перекривають повітряний простір в Молдові, тому що засікають повітряний зонд, про який знову ж таки попереджує українська розвідка. І За логікою речей, для того, щоб Росія добралась до Молдови, ну їй як мінімум треба пройти Одесу, якщо говорити про південний напрямок, так? Це технічно наразі, як запевняють нас Збройні Сили України, неможливо. Чому Молдова є полем інтересу Російської Федерації? Тому що це маленька країна з невеликою кількістю населення, яку простіше за все хитнути за великим рахунком. І для чого Росії туди сунути свого носа?
Ну, в Молдови є Придністров'я, розумієте? І, і тут цей фактор використовується найбільше, як під час е, подій кінця лютого і початку березня дві тисячі чотирнадцятого року використовувався фактор присутності Чорноморського флоту в Криму. Флот був база для всієї цієї контрреволюції, які вони, і цієї діяльності нападу на Україну. Так і Придністров'я є плацдармом можливим для того, щоб створювати небезпеку для державного суверенітету Молдови. Да, у відношенні до України це невеликі сили і навряд чи вони підуть в напрямку Одеси, у них нема тих. Але враховуючи, що Молдова сама маленька держава, і у них дуже невеликі збройні сили, значить те невелике угрупування, яке є в Придністров'ї, воно серйозне по молдовським стандартам. Ви знаєте, що одним з планом вже ж було дестабілізації. Перше, це початок, перша фаза була, це початок начебто народних заворушень, проплачених людей. Друга фаза вже вклинюються бойовики, в тому числі і іноземні громадяни, Російська Федерація, Білорусь, Сербія і Чорногорія. А ці бойовики вже е, роблять і акти, в тому числі і там вбивств, захоплення урядових будинків і так далі. Вони цьому навчені, вони не бояться якихось речей, чому цивільна людина може б і не робила в Молдові і близько. Ну і третій, е, третій етап – це вже коли і заходить по українським міркам невелике, а по молдовським велике, значить пару військових угрупувань з Придністров'я, які рушають на сам Кишинів і навколо, відсікаючи Кишинів від можливої отримання допомоги з півночі чи з якої там частини країни. Тому це Придністров'я, це російський козир. І чому вони рвуться до Одеси? Вони ж хочуть, хотіли ж тоді, ми знаємо, добре з'єднатися так, з цим сепаратистським регіоном. І саме Придністров'я відіграє дуже серйозну роль в усій цій діяльності щодо дестабілізації в Молдові. Плюс В Молдові дійсно досить великий відсоток. Знаєте, там завжди була популярна комуністична партія, вони були при владі. Вони весь час мінялися, вони не менше були, чим демократичні сили при владі у Молдові, тому що у них є свій теж електорат. Значить, як не дивно, в Молдові, при тому, що саме низький рівень життя в Європі, дуже такі от просовкові є настрої серед населення. І це є фактично базою, на яку орієнтується Москва, і через яку вона планувала розхитувати ситуацію в країні, яка обрала проєвропейський шлях, де проєвропейські сили мають перевагу, але невелику, в тому числі і електоральну, дуже невелику перевагу. Тому, так би мовити, хитнути ситуацію, перехопити ініціативу для Москви, чого би ні, чого б не спробувати. І дуже важливо, що українська розвідка спрацювала. Президент Зеленський на саміті Євросоюзу окремо повідомив всіх присутніх європейських лідерів про це, що планується в Молдові. Ну і, власне кажучи, ми знаємо ситуацію, як там пішла далі. Це прем'єр подала відставку, радник президента з питань оборони, фактично зараз кандидат на пост прем'єра. Він теж, як і колишня прем'єр, проєвропейських таких поглядів і так далі. І, власне кажучи, ми знаємо, що заборонили в'їзд вболівальникам клубу «Партизан» Белградського футбольного. Сьогодні має відбуватися матч «Шериф» «Партизан», однієї з ліг європейських. І в тому числі ці вболівальники, очевидно, мали використовуватися для цих безпорядків. В країну не пустили боксерський клуб з Чорногорії, який якраз теж випадком чи ні їхав на змагання, якісь там провінційні змагання в Молдові, це з Будви. Значить, їх теж, так би мовити, не впустили в країну. І, і це добре. Ну і заява Данілова про те, що чеченці б не проти туди заявитися з території Туреччини. Вони туди поїхали начебто як е, допомагати жертвам землетрусу, а не виключно, що після цих, цієї так званої допомоги знову туди всунуться в Молдову і дестабілізувати ситуацію.